Можемо сьогодні говорити, на жаль, про вісім постраждалих. Серед них п'ятеро поліцейських, три цивільних особи. І, наскільки мені відомо, дві людини, це саме поліцейські, знаходяться в край тяжкому стані. Молимося за їх життя і сподіваюся, що наші медики докладуть всі зусилля. І ще раз кажу, з Божою допомогою вдасться їх врятувати. Вірю в це щиро. Подія відбулася дійсно, на жаль, що там було, які подробиці. Ще раз кажу, це буде дещо пізніше, але це вибух, це перевірка була патрулем, викликано слідчо-оперативну групу. Саме під час цієї перевірки цього авто, це Додж, наскільки я пам'ятаю, то і стався оцей трагічний випадок. Ну, ще раз кажу, подробиці будуть дещо пізніше.